Літо – це сезон відпочинку на природі, саме час насолоджуватися свіжим повітрям, теплими сонячними променями і типовими стравами для пікніка за містом. Жодна вилазка на природу не обходиться без шашликів, будь шашлик стане ще смачніше, якщо подати його до столу з ароматним і апетитним соусом. Варіантів багато, можна нескінченно пробувати нові поєднання і шукати ідеальний соус для м'яса, риби або птиці. На щастя, літніх днів для таких гастрономічних експериментів досить. Kitchen Max склав добірку з 15 крутих соусів, які чудово поєднуються з їжею на грилі. Смачних пікніків соуси для м'яса до м'ясного шашлику підійдуть будь-які соуси з насиченим смаком і ароматом. З такими соусами м'ясо стає просто дивовижним. Домашній кетчуп. Кетчуп – це ідеальний соус для м'яса, якщо не хочеться вигадувати складносурядні гастрономічні поєднання, то вибирайте саме його. Це безпрограшний варіант, з кетчупом здорово поєднується як м'ясо, так і легкий картопляний або овочевий гарнір. Барбекю. Жоден американський пікнік не обходиться без соусу барбекю. У США так часто називають ще й спосіб приготування м'яса на грилі за допомогою рідкого диму. За рахунок цього м'ясо набуває характерний смак серпанок. Соус допомагає передати цей смак без зайвих клопотів. Гострий гірчичний соус. Гірчичний соус гармонійно поєднується з м'ясом. Його пікантний смак прекрасно доповнить шашлик зі свинини або баранини. Вийде дуже незвичайне і смачне поєднання для затишних посиденьок на природі, варто спробувати. Сацебелі. У Грузії знають толк в соусах для м'яса, шашлик в кавказьких країнах готують часто із задоволенням. Розкрити соковитий смак підсмаженого на вугіллі м'яса допомагають соуси з прянощів, спецій і трав. До таких соусів відноситься, наприклад, фірмовий грузинський сацебелі. Часниковий соус. М'ясо здорово поєднується з часником, його насичений і пікантний смак не перебиває смак м'яса, а лише додатково допомагає йому розкритися. Ділимося рецептом класного часникового соусу. Він круто поєднується з м'ясом і лавашем, без яких не обходяться літні пікніки. Соуси для птиці. Шашлик з птиці виходить ніжним, легким і дуже смачним. Для птиці краще вибирати соуси з яскравим смаком, які допоможуть звичного блюда розкритися з абсолютно нового боку. Соус песто. Італійський соус песто допоможе урізноманітнити смак звичного шашлику з курки і зробити його ще цікавіше. Якщо ви давно не пробували щось дійсно вишукане і апетитне, то саме час це виправити. Соус альфредо. Соус альфредо готують з цвітної капусти, це прекрасне доповнення до курки, його ніжний смак можна прикрасити невеликою кількістю гострих прянощів або сушених трав. Цей соус по достоїнству оцінять всі гурмани без винятку. Йогуртовий соус каррі. В індійській кухні каррі часто доповнює курку, чому б не скористатися цим крутим поєднанням і не використати його на пікніку.
Щоб каррі краще гармоніював з курячим шашликом, пропонуємо доповнити фірмові спеції йогуртом. Ділимося рецептом. Медово-гірчичний соус. Гірчиця круто поєднується з м'ясом, але для курки вона може бути занадто пікантною, пом'якшіть гірчичний смак медом. Курячий шашлик з таким соусом стане вашим улюбленим блюдом. Розповідаємо, як приготувати медово-гірчичний соус самостійно. Веганський сирний соус. Курка також чудово поєднується з сирним соусом. Для літа і для курячого шашлику пропонуємо трохи знизити калорійність сирного соусу і приготувати його в легкому варіанті. Ділимося рецептом веганського сирного соусу. Соуси для риби. Соуси з насиченим смаком можуть домінувати над рибою. Для рибного шашлику краще вибрати ніжні поєднання і ненав'язливі аромати, вони допоможуть рибі краще розкрити свій смак. Йогуртовий соус з лимоном і кропом. Риба і йогуртовий соус з лимоном і кропом – це ідеальна парочка. Йогуртовий соус підкреслить ніжний смак риби і зробить ваш шашлик кращим блюдом вечора. Лимон додати додаткову кислинку і порадує смакові рецептори. М'ятний соус із зеленим горошком. Риба класно поєднується з травами. Класний соус для рибного шашлику можна приготувати з м'яти. Необхідної текстури можна домогтися, якщо додати до м'яти зелений горошок. Ділимося рецептом. Соус зі шпинату. Соус зі шпинату чудово поєднується з рибними стравами. Його універсальний смак круто доповнить шашлик, сьомги та інші рибні страви, як просто опинитися на вершині гастрономічного блаженства. Горіховий соус. Не секрет, що риба круто поєднується з горіхами. Горіхове панірування, наприклад, розтопить серце навіть самого вибагливого гурмана. А ще з горіхів можна приготувати класний соус, який круто поєднується з шашликами з риби. Соус авокадо і базиліка. Ніжний смак авокадо складе прекрасну компанію шашлику з риби. Доповніть його базиліком з вишуканими нотками. Цей соус, напевно, потрапить в скарбничку ваших улюблених рецептів. Розповідаємо, як приготувати соус авокадо і базиліка.